четвертого серпня виповнюється рівно рік, як на вулицях Львова з'явилася поліція. Тож Твоє місто Т В вирішило запитати у місцевих жителів, чи змінилося щось на краще.
Мені подобається, акуратно ребята ходять, приємно виглядають, досить себе адекватно ведуть. Ніяких таких проблем я не бачу. Друге, я так поняв, навчилися розбирати Д Т П, саме страшне, що для них було. Хай працюють, подивимося. Поки що, наскільки я розумію, корупція у нас подолана. Бо хлопці, оці от молоді, щоб дати їм якихось сто гривень, ну я, я, ні я, ні мої знайомі, ні разу я не чув, щоб хтось з них щось таке взяв.
Ну, напевно, я більше стикалась на дорогах е, з поліцією краще в плані того, що ти знаєш, що вони тебе зупинять тільки якщо ти щось порушив, а не просто так. Вот. Е, я бачу, що багато місць, де були припарковані машини, там немає машин. Тобто вони з цим попрацювали. Але мені здається, загальний рівень е, того, як в нас водять машини, є не дуже добрий. Тобто, мені здається, тут треба бути більш жорстким.
Мне кажется, что я с ней не сталкиваюсь, слава богу, но мне кажется, что ничего к лучшему не изменилось. Так как, по- как люди говорят и как вижу вот это все, навряд ли что-то изменилось.
Да. Да.
Главное, э, э, ну, конечно, им добавили зарплату очень хорошую, это да.
И форма.
А так, а к лучшему ничего. Работать они лучше не стали, это явно.
Я не можу нічого сказати, тому що я з ними мало сталкиваюся, але от з ГАІ, якби, в принципі, ну, ліпше стало. Тобто вони менше зупиняють, а якщо зупиняють, то по ділу. Тобто, ну, от як водій можу сказати, що якби краще стало. А так з поліцією, я, ну, то що і багато, в принципі, як фактор контроля, в принципі, ну, постійно вони їздять з тими мігалками. Тобто, в принципі, ну, я- як для міста, то краще.
Думаю, з поліцією по-любому стало краще. Е, приємно, що ходять, всюди їх видно по місту. В принципі, відчуваєш той момент, що можна в будь-який момент звернутися з якоюсь проблемою. Ну, поки що ніяких недоліків я не помічав.
Я задоволений, що в нас з'явилася поліція. Тому що з ними приємно працювати, і в них зовсім інша філософія відношення до життя, чим в міліції, яка ще працювала десь, можливо, з совдепівськими законами і такими, ну, своїми правилами, які були принесені ще з Радянського Союзу. Я буквально недавно спілкувався з поліцією, я був приємно вражений от, їхніми діями, їхніми, їхнім розумінням е, тієї ситуації, в яку фактично я попав. І я був їм безмежно вдячний за те, що вони е, розібралися, незважаючи на свій, можливо сказати, юний вік.
Покращення є, я так думаю, але ну, більше в тому, що поліція більше контролює рух Е, на дорогах та більше проти якогось незаконного паркування. Але й- наскільки я чула, змін, тобто якісь тіньові схеми щодо, наприклад, отримання прав все одно діють, і просто треба знайти, через кого це зробити. Виглядає, що с- справа налагоджується, просто, ну, може, не все зразу можуть зробити.
Зарплату кожен день підняли, а остальне все в їхніх руках, нехай справляються зі своїми обов'язками.